Нині особливий день, особлива неділя, в якій читається особливий документ, таїнственний, дуже древній, і документ, котрий у народі старозавітному з рока в рок, із покоління в покоління передавався безошибочно. Ім'я тому Родословна Ісуса Христа, Сина Давидова, Сина Авраамова. Удивительна річ. У родослові Ісуса Христа нараз указано у Матфея, що він потомок Давида, но й потомок аж до Авраама, родоначальника єврейського народу. Поскільки Матфей писав євреям Євангеліє, то євангеліст Лука родослов'я Ісуса Христа від Авраама продовжить до Адама. І так, родословна Ісуса Христа від Адама через Авраама, Давида і до Ісуса Христа. Уважно перечитані всі покоління дають нам розуміти, що явлення в мир Христа Спасителя було настільки ожидаємим. Любий старозавітний чоловік, котрий мав відношення до богослуження, а такі люди всі мали, добре знали, в мір прийде Спаситель, знали його очертання. І от перечисляються нині роди від Авраама до Давида чотирнадцять, від Давида до переселення у рабство Вавилонське чотирнадцять, а від переселення Вавилона уже до Христа і ще чотирнадцять родів. І так, три раз по чотирнадцять родів. І все це було помнити. І от нині тот документ ми зачитуємо. Ну, а який смисл зачитувати? Річ іде в тому, що коли хочуть пригласити в гості великого чоловіка, то дають йому характеристику, дають йому перше ім'я, його посаду, його призвання, таланти. Так от, Віфлеєм Іудейський іде рождатися від Діви Марії Месія. Часто говорять, почому такий чудний образ вхождення в мір прийняв Бог. Ведь Господь міг явитися зразу як чоловік, однако, не маючи родословної, його би ніхто не прийняв.
Дальше святі отці общим хором кажуть, чоловік согрішив, Адам согрішив, і лиш подобним можна було подобноє вилікувати, зцілити. І тому Христос, Бог, зійшов з небес, узяв наше тіло і таким образом ісцелив нашу природу. То є формула «подобноє лиш могло спастися подобним», зафіксовано іще в Псалтирі, зафіксовано в псалмах, що не може прийти, брат не може спасти, і ніхто не може спасти, хіба лиш син чоловічеський. І псалмопевець в одному з псалмів каже, а не тот ли то є син чоловічеський, про котрого так хвально говориш, великі слова за нього кажеш? Не тот ли є син чоловічеський Месія? Да, тот самий, котрий іде родитися в Вифлеємі Іудейському, і от ми сьогодні кажемо всьому світу, що ми приймаємо Ісуса Христа, родословна котрого нині зачитана, підтверджена, а далі йде чудна інформація, як родився Ісус. І от звучить слово Рождество Христа сіце бе, сяк було. Частичка или глагол бе было мы часто переводимо вже на, потому що считаємо, що це нечто дуже древнє. Яке моє було удивлення, коли я в Германії пішов до лужицьких сербів, то наші слав'яни, вони говорять дуже по-нашому. І взяв, купив у магазині таку Біблію їх, а у них написано Пасхальне Євангеліє: в начале бе слово, і слово бе у Бога, і Бог бе слово. І я зрозумів, так лужицькі серби не відступають від древнього імені, як нас у церковного. І ми вирішили не міняти це слово, воно звучить сьогодні так, а навчаймося Рождество Христово сіце бе, сяк було. Пребуває в церкві канонічній, ми тут діти Божі, радосні в колядах, видя духовними очами через пару днів Різдво, готуємося к ньому, бо лиш так ми діти Божі, діти Рождества Христового, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.